Друзі, вітаю! Сьогодні ділюсь рецептом сала на довготривале зберігання. Рецепт дуже простий, сало готове до споживання через 5 діб, а зберігається таке сало мінімум півроку. Тож, якщо полюбляєте сало, то приєднуйтесь, приготуємо разом. Спочатку варю маринад. Тут все просто. На 1 літр води 5 столових ложок солі. Доводжу до кипіння та охолоджую до кімнатної температури. Тим часом підготувала сало, помила його та підсушила кухонними рушничками. Закриватиму у півлітрові банки. У кожну баночку додаю часник, чорний перець горошком, лавровий листок та перець духмяний. Тепер нарізаю сало та складаю його в банки. Цього маринаду вистачає на 4 півлітрові баночки. Заливаю сало охолодженим маринадом та закатую. Через 5 днів таке сало можна вже коштувати. Ось і все. Смачного!